Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перший робочий виїзд змістовний на пікапчику, на файній таврушечці, придбаній вашим коштом, так? І, скажімо так, історія з колесами, з автом в ремонті бронетехніки, зокрема в піхоті, в механізованому батальйоні, так? Вона показує наочність такої ситуації, скажімо так, так, з одного боку існує, на щастя, не в моїй бригаді, не в моєму підрозділі, а я маю попередній, скажімо так, досвід і досвід побратимів з інших підрозділів, з інших бригад. Є таке певне лобі, є певні структури, які вибудовують цілі стратегії багаторічні, які базуються на одній єдиній фразі «немає на складі». Що з того випливає, як це виглядає, я розповім більш розлого у іншому відео. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Так, добре, розкажи, будь ласка, про лоббі «немає на складі». Але, окрім того, досвід, так, третій рік честі захищати Україну в лавах Зе Ес У, друга бригада моя вже, показує такі реалії, що навіть коли речі є на складі або не на складі, у кінцевому рахунку фізично речі існують, вони є. Є частини бронетехніки або оригінальні, або вони замовляються, організовуються, але зараз мова піде про оригінальні. Так? Тобто, ну от, я зараз завантажив тут нормальні мішечки речей на заміну. Рембат, інші бригади, ен ге у, Зе Ес У. Я взаємодію з широким колом осіб. І колеса, колеса, так, оці гарні колеса, дозволяють мені реалізовувати заміну частин, так? От, наприклад, беремо важіль, важіль, ручне гальмо, стояночне Б М П. Тут злизаний язичок, воно не стопориться, так? Воно їздить, от, по прямій, воно не має так робити. Е, відповідно, і за плечима у мене пів фургона всіляких таких штучок, я не буду їх висвітлювати, але вони всі важливі. Ті, хто кажуть, що це не впливає на швидкість і забивають на це болт, вимикайте відео, відписуйтеся, до побачення, тому що на першому українському каналі з ремонту бронетехніки ми боремося за кожну частину бронетехніки. І ця боротьба, вона вимагає фізичної присутності. Речі є, але дистанційно їх організувати виходить у п'яти відсотках випадків. Що це означає? Це означає, що я особисто маю їхати в точки та-та-та, фізично підходити до людей, брати їх за гудзики на формі і не відпускати ці гудзики, доки я не отримаю річ на заміну. На різноманітних засадах, на яких завгодно. Прошу, обмінюю, вмовляю, благаю, падаю в ноги, розповідаю довгі та цікаві історії, все що завгодно. І третій рік захисту України в лавах зе ес у, перший український броне, ремонту бронетехніки. Мені дуже в цьому допомагає, тому що реально мене вже знає величезна кількість осіб. Мене вперше в житті бачать військовослужбовці, коли я до них приїжджаю, і у них не виникає навіть в думках такого безглуздого, безглуздої фрази і запитання, яке мені казали в попередній бригаді. Вони мені казали: добре, тобі що, більше всіх треба? Забий болт, це не твої проблеми, це проблеми екіпажів. Їм треба, вони хай міняють. Мені зараз ніхто такого не каже ані в моїй теперішній п'ятдесят четвертій чудовій бригаді, батальйоні К два, ані мал-, люди, люди, які, яких я бачу вперше в житті. Чому? Тому що ті, хто зі мною взаємодіють, знають, що мені більше всіх треба. Що я за кожну частинку машини будь-якої, на якої сам особисто не їду в бій. Так? Я за неї б'юся, як за власну. Не досипаю, не доїдаю, кручуся, мотаюся, міняю, благаю. Колись я розповім, як я пограбував шаланду. Хто в темі, той нормально зараз приколиться, так? Ішла шаланда з точки А в точку Б, розвантажили. Ну, частково, звісно, не повністю, але розвантажили. Чому я це зробив і чому я це робитиму і в подальшому, я якось розповім в майбутньому, коли це стане історія нормально минулих днів, так, щоб, ну, не гарячим слідом, щоб не було запитань. Тому що, якщо коротко, тому що та шаланда йшла на склад Пе Пе Де. А на складі Пе Пе Де це чорний, це чорна діра, це бермудський трикутник, воно там згниє. А я його забрав для роботи, тому що я не беру про запас, я не беру на склади, у мене немає підкопаних тинів на Пе Пе Де, через які воно все виноситься, воно у мене йде на роботу тут і зараз. І на цих, на цій машинці я кручуся як білка в колесі, кожну річ я привожу, До людини фізично тут і зараз. Беру її за гудзик. І відпускаю той гудзик тільки коли у мене є на заміну нормальна річ, яку я їду, даю екіпажу і приїжджаю, перевіряю, щоби вона стояла на місці і працювала. Це єдино можливий, ефективний спосіб працювати. Дякую, що робите це можливим. Слава і дяка любому Господу за все. Земний уклін всім дієво небайдужим до моєї, зокрема, і взагалі українофільської діяльності в українській Україні і поза її межами. Будьте бережені. Я погнав працювати на вже прогрітій машині. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.